Я вітаю самих найкращих на каналі Vitalik Venturino, і сьогодні ми з вами подивимося, що цікавого з'явилося в магазині Сінсей. Я вже навіть звідси бачу деякі новинки. Дякую за коментарі, дуже вдячний за ваші вподобайки. Давайте подивимося, що цікавенького завезли до Сінсею. На перший погляд я подумав, що це чашка з такою гарною ручкою, але насправді це аромасвічка. До речі, потім можна її використовувати <laughs> як чашку. 239 гривень. Арома свічки є з різними ароматами, досить цікаво, оригінально зробили. Це також новинка із дерев'яними кришками. Арома свічки 269 гривень. Аромати також в асортименті. Так, ось такі ціпочки з'явилися, їх не було в попередніх оглядах. 79 гривень, а ціпочка на такому тістечку. А ось тут я знайшов зайченят чи кролів 79 гривень також, <laughs> такі кумедні. Вже готується Сінсей до Великодня, 149 гривень. Але, як завжди я говорю, Великдень — це не кролики та ціплятка. Майте на увазі, не забувайте. Дивіться, це також новинка, металеві скриньки у вигляді писанок, ціна 119 гривень із двох штук. Набір із трьох кролів 219 гривень. А оце нові кролі, таких їх не було. Так, це хто в нас, мабуть, хлопчик. Ось таким метеликом тримає віночок, ціна 599 гривень. <clears throat> Віночок із вушками. Так, ціна 459 гривень. Це також бачу новинку, в попередніх оглядах не було таких чашок із тіп'ятками, 189 гривень. О, це також новинка. Ось такий декор весняний, гноми, кролі. <laughs> 219 гривень коштує такий декор. Ну, можна навіть дитячу кімнату поставити, буде досить цікаво, я гадаю. Так, ці, здається, я показував, тому що зараз у Сінсей дуже багато кошиків із вушками, 339 гривень. Ось такі білі і ще є ось такі плетені темніші, 389 гривень, більш натуральніші. А ці по 269, пані крольчата, паняночки. Такі також по 269 гривень, якщо зауважили, пам'ятаєте, я в попередніх відео показував, вони були по 459 гривень усі. І ось ці, і ці також. На них також зараз трішки поставили меншу ціну, 269 гривень. 269 ось такі кролі хлопчата з різними, в різних кольорах комбінезони і дівчата-крольчата. Є більші трішки по 999 гривень. А в них висуваються ніжки. Здається, в них ніжки висувні. Ага, висуваються.
Це також новинка, їх не було. 599 гривень. Це, здається, ті, що там стояли. А, це у нас були хлопці, а це вже дівчата. Дивіться, яка штучна верба. 79 гривень коштує ось така гілочка. Надзвичайно круто. Її з першого погляду навіть не розпізнати, що це все штучне. Ціна 79 гривень за 5, здається, тут. Ні, вибачаюсь, тут так цікаво зроблено. Одна гілочка, а на гілочці дві штучки, здається, та. Зверніть увагу, зараз, ну, я гадаю, що їх скоро розкуплять, ці гілочки. Це також новинка. Минулого разу я не бачив. Ось таке блюдо для яєць із кроликом. Ціна 459 гривень. Завжди цікаво дивитись те, що нове. Тут ще інше забарвлення таких скарбничок металевих. Ціна такого віночка 389 гривень. Теж досить гарний та красивий має вигляд. Блюдо у вигляді кроля. Дивіться, яке велике декоративне блюдо. 459 гривень його ціна. І ці чашки, мені здається, теж новинка. 169 гривень. Минулого разу їх не були. Ось такі великі. Так, хочу подивитися, чи є написано об'єм чашки. Не бачу, взагалі не бачу. І ці також новинка 149 гривень. Ось такими кролями. 149 гривень коштує ось така ваза для квітів. Ніжно-рожева, ціна 59 гривень такої вази. Це дозатор для мила 169 я показував. І нові чашки Happy Easter 189 гривень, веселого Великодня. Зверніть увагу, набір із двох чашок можна придбати за 169 гривень. Це хороша пропозиція у весняному такому дизайні. На квітах можна зупинятися дуже довго, дуже багато, великий асортимент квітів у Сінсей, 149 гривень із трьох штук, ось така гілочка. Є світліші, є темніші. І оце новинка, минулого разу я не бачив, ось така гілочка по 59 гривень, 5 штучок. Але я гадаю, її треба більше брати, тому що вигляд одно не дуже. Новинка, ось такі підсвічники у вигляді бантика. Ціна такого підсвічника 149 гривень. Це також новинка. Я гадаю, що це навіть можна поставити у ванну кімнату для вашого біжутерії, коли ви йдете в душ. Ціна 169 гривень такої підставочки. Тут є ще ось така, дивіться, можна сказати, як креманка, написано блюдо. А, написано підсвічник. Дивіться, який крутий підсвічник. Може, це також підсвічник був. Ціна такого підсвічника, зараз вам скажу. 149 гривень. Мабуть, це також підсвічник, але я чомусь подумав, що сюди можна складати. Тут нічого не написано взагалі, чи написано, не бачу. Погано бачу і голосно говорю, щоб заглушити музику, яка постійно голосно грає у магазині Сінсей. 119 гривень свічник із штучними квітами. 269 гривень коштує ось такий ніжно-рожевий кльош.
Бачу, досить набирають популярності ось ці чашки, де всередині можна побачити якусь цікаву, бачите, тут квіти, а в інших були, пам'ятаєте, в іншому магазині були звірята, 189 гривень, ось така чашка, але її потрібно, мабуть, мити дуже-дуже обережно. Дуже великий подушок на крісло, ну, на кухню. І ціни від 200 гривень. А це вже знаєте що? Це, мабуть, поїлки для пташок. Сюди можна, точніше, годівниці, насипати щось, і завжди пташки будуть біля вас. 169 гривень, а це також у вигляді жолудя годівничка для птахів. Ціна такої годівнички також 169 гривень. Це також годівничка для птахів, але зверніть увагу, вона вже йде керамічна. А з двох сторін, бачите, вона можна залітати може пташка і з цієї, і з цієї сторони. Досить великий кут огляду, що тут насіннячко насипати, пташка одразу, мабуть, побачить. Дивіться, також для пташок годівничка, ось така підвісна, 169 гривень. Теж цікаво. А це, мабуть, як їх називають? Забув, скажіть мені, лійочки, да? Ціна 79 гривень, ось такий єдинорожка і є ще динозавр. Це, мабуть, кашпо для квітів, гарден, це ж цей сад, та? Перекладу 339 гривень, ось таке кашпо на вашу лоджію, можливо, на балкон. Це також бачу новий декор, минулого разу їх не були. 149 гривень, також можна прикрасити лоджію. 219 гривень ось така. А тут дивіться, у вигляді як кокос ніби, також цікавий досить горщик для квітів на металевому гачку, на металевому підвісний, також каркас металевий. Ось так цікаво, досить цікаво, дуже оригінальний. Мені сподобався такий підвісний горщик. Таких також не було, це також новинка, оці кошики. Ціна такого кошика, зараз загляну, скажу вам. 269 гривень, до речі, також можна використовувати як горщик для квітів. Так, а тут у нас що? Декоративна ось така металева клітка. 219 гривень, її також можна підвісити. І сюди, я гадаю, можна поставити якусь рослинку, буде досить оригінально. Дуже великий вибір квітів, ще раз наголошую, 119 гривень, навіть є ось такі у горщику. Ще одні цікаві подушки на кухню. І, до речі, ціна невисока, 219 гривень, розмір 45 на 45. В інших магазинах, якщо пам'ятаєте, ми з вами дивились, набагато дорожчі ці подушки на крісло. Так, ось таке лице. Декор 189 гривень.
Ну, я вам показую як новинки. Це також новинка декоративна, як вона правильно називається, шкатулка. Скриня 339 гривень. Ось така плетена. Ціна такої 339. Ви знаєте, я так заглядаю на ціни, і я, ну, вже бачите, ще раз повторюсь, що ціни дійсно в Юску продасться. Те, що падає, одразу продається. Тут металевий каркас. І що я хотів сказати, що ціни в Юску також піднялись, як і в кожних магазинах. 239 гривень скринька для вашої біжутерії. Ще ось така є, ну, не будемо відкривати, знаєте, як виглядає, має вигляд всередині сама скринька. І ось така, це також новинка, ось така прямокутна, 239 гривень. Досить оригінальні і красиві вішаки привезли. Ну, тут можна повісити щонайменше легеньку курточку, або ж розвішати ваші сорочки або футболки. Ціна 189 гривень за 10 штук. Для малечі досить оригінальна сумочка, але мені здається, це скринька для прикрас. Так, 269 гривень, давайте відкриємо, подивимось. Так, це дійсно ось така скринька для прикрас. Досить оригінальна. І навіть перлинки доречні тут. 169 чашки. Взагалі чашки бачу від 149 гривень в магазині Сінсей. У вигляді. У якому вигляді? Так, 149 гривень. Щось мені нагадало, знаєте, таке, як пляшка для меду. Теж скло і скляна трубочка. 149 гривень із кролями. Так, це новинка, 119 гривень, набір із двох тримачів для серветок. Набір форм для випікання кексів 79 гривень. На 48 штук кексів 59 гривень. Дерев'яні лопаточка для розмішування салатів 149 гривень 2 штуки. Ось такий кулінарний набір. Бачите, що тут знаходиться. Ціна 189 гривень. І навіть качалку можна придбати у Сінсей 239 гривень. До речі, силіконова і дерев'яні ручки. А цієї миски я не бачив. Я гадав, що це пластик, але це скло. Ціна, зараз скажу вам, досить оригінальна. 219 гривень. Так, це також нові такі тарілки з високими бортиками. Їх не було в попередніх оглядах. 149 гривень. Трішки менша, можна сказати, десертна. Ціна такої 119. Цих тарілок також не було. Ось така декоративна тарілка, прямокутна. Щасливої Великодня, щасливої Пасхи, 269 гривень. Десертна тарілка з королями, із морквиною 169 гривень.
І оце також новинка, якщо помітити, то бачите, тут візерунок також кроля у траві. Біла 169 гривень, і різьблена. І є ще подібна у вигляді писанки 239 гривень. Салатник із золотавим бортиком 219 гривень. Тут скло матове, а тут глянець. Також хочу вам показати новинку, не було таких пляшок. Дивіться, це, мабуть, для переливання якихось соків, молока. 189 гривень коштує ось така картонна, хотів сказати. Скажіть мені, дивіться, пластикова ємність. Так, а тут же такі новинки скляні, можна сказати, цукерниця, хто любить такий дизайн, 189 гривень. Такі схожі, тільки трішки нижчі, також по ціні 219 гривень. 269 гривень коштують металеві салатники, є золото і є чорний. І також золотий 269 гривень. Ще одна новинка, ось такий набір із трьох металевих підставок. Ціна такого набору 259 гривень. А це дерев'яний органайзер у шухлядку 349 гривень для столових предметів. Пластиковий органайзер 219 гривень із бамбуковими перегородками. І є ще такий самий, тільки в білому кольорі. Трішки інакше, потрішечки по-іншому зроблений, також 219 в чорному та білому кольорі. Так, добре. Досить цікаві, не знаю, що тут тримати. 339 гривень такі органайзери бамбукові. Дивіться, зараз ось таку велику скатертину, бачите, тут цінник переклеєний. Я знаю, що вона була дорожча, я купував таку, якщо пам'ятаєте, да? Вже на столі в мене вона лежить. 289 гривень. Зараз можна купити ось таку весняну скатертину, 1,40 м на 2,20 м. Є також на круглий стіл, також у весняних кольорах, у весняних квітів. Діаметр 1,50 м, 339 гривень. Раннер 1,50 м на 50, 169. Ще знайшов ось таку скатертину, також досить непогана, і ціна 269 гривень, 1,40 м на 1,80 м. А тут водовідштовхуючий ефект. Тобто, якщо десь розлилась, капнула вода, можете одразу серветку кинути, і вода вся поглинається серветкою. Так, 1,40 м на 1,80 м, я вже сказав, 269 гривень. Ось така цікава, гарна скатертина. Це нова новинка, їх не було, 1,40 м на 2,20 м, ось такі скатертини, але цінників не бачу. Написано від 339 гривень.
Це також новинка. Ось така скатертина, яка має візерунок, якщо бачите, тут показано тільки по самому низу. 1,40 м на 1,80 м, 339 гривень. Так, зараз підніму цінник. В такому ж забарвленні є і ранер 1,50 м на 50. 169 гривень. <clears throat> І оцю я вже вам показував, 339 гривень, ось така великодня скатертина. Оці ранери дуже швидко розібрали, в одному з юсків їх взагалі вже не було, а тут один залишився, 389 гривень, я також на нього дивився, але ціна, ну, для мене дорого, <laughs> 400 гривень за тканинку. Метр 40, метр 50 на 45. Ще хочу ось таку вам показати, 269 гривень, також на неї ціна трішки дешевше, метр 40 на метр 80. Надзвичайно гарна, принаймні мені дуже подобається. Ось така 339, метр 40 на 2,20. А тут я навіть знайшов ранер із такими рюшами, де з одної сторони, тобто спочатку і в кінці будуть ось такі рюші. Лаванда, метр 50 на 50. Ціна, мабуть, також 169 гривень. А ці горщики також нові, подивіться, які гарні для квітів, 149 гривень. Вони у двох кольорах, у двох кольорах. А тут трішки більші, також якщо пригледітись, тут можна побачити різні квіти. Ціна такого білого великого горщика 219 гривень. Також новинка блюдо з золотавим таким бортиком у вигляді писанки, 239 гривень декоративне блюдо. І, здається, це трішки менше. Да, це трішки менше, також у вигляді писанки 169 гривень. Дивіться, як гарно виглядають отакі чашки, якщо їх, бачите, разом на стіл поставити, яскраві насичені кольори, зібрати такий собі набір. 149 гривень ціна однієї чашки. Чорне блюдо, якщо придивитися, вона всередині зроблена дуже цікаво. Щось мені нагадує, як мушля, 289 гривень. Ось така велика тарілка. Трішки менша, 219, теж щось мені нагадує, як мушля. А це, мабуть, для тортів. Ось таке велике скляне блюдо різьблене, ціна 239 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!